Перше жовтня – це день, коли ми відзначаємо тих, хто щодня захищає Україну. Це не просто свято, це нагадування про силу, мужність і відданість нашій країні. Захисники і захисниці тримають нашу землю, щоб ми могли жити вільно, мріяти і будувати своє майбутнє. Їхня відвага надихає нас і дає силу йти вперед.
Це люди, які перетворюють страх на сміливість, а труднощі на перемогу. Кожен день вони доводять: любов до України сильніша за будь-які перешкоди.
Чоловіки і жінки, молодь і досвідчені воїни. Усі вони стоять на захисті нашої свободи. Їхні дії сьогодні творять історію, яку пам'ятатимуть покоління.
Вони тримають небо над нашими містами, землю під ногами і серце всіх українців у безпеці. Кожен день їхньої служби – це доказ незламності нашого народу.
Ми пишаємося нашими героями і героїнями, які боронять країну кожного дня. Завдяки їм Україна живе, розвивається і залишається вільною.
Бажаємо нашим захисникам і захисницям витримки, сил і міцного здоров'я. Нехай ваша відвага завжди надихає, а мир і радість живуть у кожному дні. Студентська рада Харківського фахового вищого коледжу мистецтв дякує кожному захиснику і захисниці за оборону нашої України. Ми бажаємо скорішого повернення до рідних домівок у рідній Україні.